Ой, ходила Гануся по полю, вибирала пшениченьку з куколю. Прийшов Микола, шапку зняв, Боже, тобі, Ганусю, помагай. Боже, тобі, Ганусю, помагай, буде з цієї пшениченьки коровай, буде з цієї пшениченьки насіння, коли в тебе, Ганусю, весілля. В суботу, дівчата, в суботу, бо я маю за Миколу охоту. В неділю, дівчата, в неділю, бо я маю на Миколу надію.